Прифайного, дай Боже, благословенного і квітучого дня суботи. Слухайте, ми тут відійшли з Данилом буквально пару метрів у Мукачеві від магазину. Знайшли таку красу, навіть тут знайшли фазана і ворону, і знайшли нарциси. Будемо мати вже зараз, що подарувати нашим дівчатам. Даруйте дівчатам квіти. По-перше, вони їм пасують, а по-друге, вони гарні. І квіти, і дівчата. Субота. Навчаємося від старших. То нині така файна ідея від нашої Могдушки. Така у нас є Магдалина, пані, файна, поважна, вона багато служить тим, що прибирає у церкві, дивиться за те, аби було краса і у храмі, і біля храму. І ми так під'їжджаємо сьогодні, а вона там так мучиться вже другий день, перекопує все, квіточки такі гарні насадила, якісь такі очі Оленки. Я не знав, що є такі квіти, очі Оленки. А я кажу, якби, пані Могда, пані Магдалина, не Могдушка до неї всі кажуть, а що ви тут робите? А вона така: ой, я хочу, аби біля Ісусика, біля храму було красиво. І вона каже, в мене є така постанова, що я завжди за свій кошт намагаюся, як мінімум, тут біля хреста якісь квітки придбати, або ще десь там якісь квітки. І це така моя пожертва. Бо я хочу вкластися в це, аби храм і територія біля храму була красива. Ні? Це так файно, уявляєте, не лише прибиральниця служить у храмі, а ще за свій кошт вона любить таку пожертву скласти на славу Божу і, що мені дуже подобається, на красу, власне, аби було щось, що милує око для самого Бога. І це файне для нас заохочення, тим більше сьогодні у часі Чотиридесятниці, в часі Великого посту, таке заохочення для нас добре, щоб ми зробили щось красиве, щоб ми вміли пожертвуватися, вкластися або задонатити в якусь красу, у щось, аби було гарне, у щось, аби цей світ зробити приємнішим. А ще коли ми це робимо на славу Божу, то це не просто тоді файна справа і справа для прикраси, але це тоді і буквально богослужіння. Тоді отаке наше, якась там ігра, бавка із квітами, це буквально богослужіння із квітами. І це богослужіння краси і для краси. Тому придумайте собі, придумайте, зробіть якусь постанову. Незважаючи на всі тягості нинішнього часу і сьогоднішнього дня, що я можу зробити у своєму середовищі, у своєму регіоні, у своєму місті, що я можу зробити на славу Божу, для Ісуса, аби бодай щось, бодай якийсь кутик став трошечки красивішим. Подумайте, зробіть собі цю постанову. Для того, аби засвідчити то, можете у коментарі написати: я постановляю сьогодні зробити оце і оце, оце і оце. У межах розумного, не маленькі масштаби, пам'ятаючи, що не так важливі Кількості, як важливо, скільки ти любові в це вкладеш. Тому вкладаймо любов у служіння, вкладаймо любов у красу і у будь-яку справу від найменшої до найбільшої на славу Божу. Дякуємо, пані Могда, ні, Могдушка, за те, що ви служите. І дякуємо за файне натхнення. І самі біжім робити цей світ красивішим і робити цей світ кращим. А ще якщо на славу Божу, то робити цей світ взагалі богослужінням. Майтеся файно, мир вам!